Всім привіт, мене звати Катя Некреча, ви на моєму ютуб-каналі. Підписуйтесь, я щойно з прямого ефіру ранкового стріму «Свобода ранок». Всі посилання необхідні додаю обов'язково в описі до цього відео. Я дещо втомилася від ефіру, але не зовсім, тому що більше енергії через різні, ну, ви знаєте, там, вислови і різну інформацію від спікерів, які долучаються до ефіру. Наприклад, чи чули ви про те, що офіційно Лондон розмірковує над тим, аби надати Україні далекобійні ракети? Йдеться про дальність там триста кілометрів. І нібито, це пише Вашингтон Пост, США не проти. Що це може означати? Як Україна може скористатися цими ракетами? В ефірі поговорила з Романом Костенком. Послухайте.
А от ця заява Олексія Данилова про те, що власне контрнаступ, конкретні плани щодо там термінів і щодо місць, де вони будуть починатися, ще не затверджені Зеленським, що є кілька варіантів і, мовляв, зараз дивляться за ситуацією. А від чого, які фактори взагалі впливають на це, коли це може бути затверджено, на що дивляться, ну так, теоретично, да, можливо, в Зе Ес У, в Генштабі, Зеленський, Залужний, і чи це просто тримається в таємниці, тому Данилов таку заяву зробив?
Дивіться, Олексій Данілов, він каже <clears throat> стратегічні речі, він каже про е, загальний е, план взагалі операції. І е, ще раз кажу, що ми всі називаємо це контрнаступ, це треба називати кампанією, всі весняно-літньою. Тобто не буде, то в багатьох просто, ну, не, не всі там розуміються на військовій справі, і для всіх розуміння контрнаступу – це стали з окопів, пішла артилерійська підготовка атаки, і всі побігли там з криками «Ура!» вперед, і потім ворог відходить, а ми контрнаступаємо. Ні, це набагато складніший і більший процес, він потребує більшої підготовки. І е, розуміючи це, Олексій Данілов каже саме про цю фазу саме атаки, де буде атака. Але ми розуміємо, який в нас великий фронт, що початок, де б ми не наступали, в якому напрямку не було б вибрано, для цього треба зробити перекидання військ, зосередження наших ударних угруповань і зробити так, щоб ворог не міг це робити будь-який, на будь-який напрямок, який ми зробимо. Для того, щоб ворог не міг це робити, в нього не має бути палива для цього, в нього не має бути продовольства для цього, він, е, шляхи, які, по яким він це підвозить, вони мають бути перекриті нашою артилерією, також там знищені е, логістичні шляхи і склади з боєприпасами, і це стратегічно. Це робиться не дивлячись на те, де буде відбуватись наступ. І це вже відбувається. А от е, сам рух, він буде тоді, от як сказав Олексій Данілов, коли буде затверджено конкретний напрямок, коли за наслідками цих дій, які вже проводяться, буде, скажімо, проведено аналіз, які скажімо, які дії противник проводить на тому чи іншому напрямку.
Лондон може поставити Києву ракети з дальністю триста кілометрів. Про це Вашингтон Пост пише. Союзники ніби не проти, навіть США не проти. А якщо таке рішення буде ухвалене, от стратегічно, що так, даємо ці ракети. А яка може бути кількість таких ракет, які терміни постачання в такому, знаєте, ну найоптимістичнішому е, варіанті?
Ну, про кількість, я думаю, там <clears throat> ще і Лондон не знає. Я думаю, що вони знають приблизні кількість. Я сподіваюся, що мова буде йти не про одну, не про дві, а хоча б про сотні цих ракет, да, і тоді це зможе якось нам допомогти. Ну, я думаю, що щось поміняти зможе там від п'ятдесяти і ракет і вище. І це знову ж таки те, про що ми говорили до цього, це про <clears throat> враження логістики, пунктів управління противника і, скажімо, змусити їх відтягнути їх на більшу дальність і збільшити рычаг логістичний, і це вже вплине, зокрема, і на хід наших активних дій. Щодо сроків поставок, я скажу так, якщо сильно захочуть, це можна зробити за, я думаю, місяць і більше. Це не є якимось там супер складним озброєнням, і ракети, вони є всі технологічні, і навчати їх, на них працювати не так складно, особливо коли є спеціалісти, які <clears throat> там у нас достатньо спеціалістів, які колись служили на тих чи інших ракетах, ще, наприклад, в радянський час, да, там більш сучасні там якісь системи програмування, але це комп'ютерна гра, там можна е, всьому навчити, коли люди розуміють ази, балістику, е, там стартові позиції, як організовуються і все це, цьому можна навчити. Тому за бажання це можна зробити досить швидко, це питання там місяців, якщо там Петріот даже навіть сучасними освоїли скільки за три місяці, то я думаю, що ці ракети можна і швидше, або десь приблизно так само.
Романе, а де їх могли би застосовувати?
Ну, я ще хочу сказати, що дуже часто, вибачте, вас переб'ю, дуже часто наші західні партнери анонсують передачу нам чогось, а в той час наші військовослужбовці вже закінчують навчання, або ці ракети, або цей, цей вид озброєння вже знаходиться в нас і готовий вступити в бій.
Так.
Це теж, ми ж розуміємо, йде інформаційна війна, тому що противник постійно відслідковує те, що відбувається, і намагається знайти техніку, яка заходить в Україну ще на від початку, де вона грузиться, там десь в країнах наших партнерів, потім логістичні шляхи, які проходять, потім по шляхи входу і куди вона йде. Ми ж розуміємо, що він це все робить, їх служба зовнішньої розвідки, воєнна розвідка працює саме на це зараз. Тому е, такі заяви робляться.
Угу. А чи бачите, як це цікаво, ця тема збігається з темою початку контрнаступу. І от наостанок, а де ці ракети Зе Ес У могли би використовувати? Чи лише на окуповані частини України їх направляти? Чи допускаєте ви можливість, що Зе Ес У можуть цими ракетами користуватися для того, щоб вразити а, якісь от такі важливі ділянки нафтобази на території безпосередньо Росії?
Це цікаве питання, і тут питання домовленостей. Ми бачимо, що в Заходу ще не пройшла ця боязнь нанесення ударів по території Російської Федерації. І по території Російської Федерації там ми можемо наносити своїми якимись засобами, які ми маємо, можемо по ним наносити. Я думаю, це буде, от, щоб відповісти вам на це питання, потрібно безпосередньо можуть ті люди, які ну, домовлялися про це. Але чомусь я думаю, що все ж таки західні країни, які будуть нам це надавати, в них є умова, те, що ми будемо завдавати ударів тільки по противнику, який знаходиться на наших територіях, на окупованому Криму, окупованому Донбасі, ну і інших територіях, не включаючи е, російську, або будуть конкретні червоні лінії, що можемо бити по російській території у випадку, якщо один, два, три там Росія починає завдавати там ядерних ударів, Росія починає завдавати сильних ударів по об'єктах інфраструктури з якихось конкретних аеродромів, з яких ми бачимо взльоти, і нам потрібно це попередити.
Угу.
Тобто можуть бути це все конкретно прописано, будуть там спеціалісти, які будуть це контролювати. Як... І ну, це вже, це вже є, да.
Цілей достатньо, та, за вашими словами, цілей достатньо і на окупованих українською Україною територіях.
Це, це як робиться завжди, я вам скажу. Да, звичайно, звичайно.
Будемо слідкувати за цими новинами, тому що, в принципі, сама новина про ці далекобійні ракети, про те, що США не проти, інші західні партнери не проти, вона а, дійсно дає, напевно, що українцям деякі сподівання.
Я дякую вам за перегляд цього відео, за підтримку мого каналу. Обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайки і до зустрічі в наступному відео.